Доброго ранку, діти! Знову запрошую вас до лісу. В лісі росте багато дерев. Як називаються ці дерева? Так, вірно, ялинки. Якого вони кольору? Зеленого. Восени всі дерева скидають своє листя, а лісова красуня ялинка так і стоїть всю зиму зелена і нарядна. Діти, знайдіть і покажіть найбільшу ялинку. А тепер маленьку. Вірно, молодці, ми знаємо, що в лісі мешкає багато тварин. Чи можете ви їх упізнати за ознакою? Хитрюща хто? Лисичка. Колючий хто? Їжачок. Зубатий хто? Вовчик. Вухатий хто? Зайчик. Клишоногий хто? Ведмедик. Хутка і жвава хто? Білочка. Ми з вами мешкаємо у будинках, квартирах. А яке ж житло у тварин? Заєць і лисиця риють нори, вовки роблять лігва, а ведмеді барлоги. Їжачки роблять собі кубельця, а білочки шукають дупла. Заячі і лисячі нори дуже глибокі. А так як ці тварини взимку не сплять, то під землею їм тепло, спокійно і надійно. Вовки роблять свої лігва у безпечних місцях. Вони теж можуть рити собі нори, тільки не такі глибокі, як у лисиць і зайців. Треба ж якось взимку ховатися від лютих морозів і снігу. А ось ведмеді готують собі барлогу. Вони ретельно готуються до зимового сну. Вимощують собі таке велике гніздо з листя, моху, ялинових гілок, де й дрімають до самісінької весни. А їжачок робить собі кубельця з сухого листя та моху десь під деревом або під пеньочком, скручується клубочком і спить до самісінького тепла. Білка теж готується до зими, вона робить запаси, вистеляє своє дупло мохом для того, щоб їй було взимку тепло, м'якенько і затишно. Діти, а барліг у ведмедя великий чи малий?
Великий, тому що ведмідь великий. А лігво вовка менше за ведмежий барліг чи більше? Менше, тому що вовчик менший за ведмедика. А кубельце їжачка маленьке чи велике? Маленьке, тому що їжачок маленький. До побачення всім. Дякую за увагу.